Різдвяна зірка пам'яті. На Коломийщині у Спасо-Преображенському Угорницькому монастирі вшанували пам'ять загиблих захисників. Цей поминальний захід проводять уже вдруге з ініціативи Високопреосвященнішого митрополита Галицького Андрія, керуючого Івано-Франківською єпархією Православної церкви України. Участь у заході взяли родини загиблих захисників із Прикарпаття, численне духовенство, керівництво та працівники Івано-Франківської обласної державної адміністрації, Коломийської районної держадміністрації та районної ради.
Таку акцію, як «Різдвяна зірка пам'яті». Ми запрошуємо родини загиблих наших героїв. Тут встановлена стела, де є інформація і фотографії всіх наших загиблих з Коломийського району. Кожного року ми молимося за упокій їхньої душі, за Україну, за наших воїнів. І сьогодні також ми запросили родини загиблих з нашого Коломийського району для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв та освятити, на жаль, нові стели.
Особливу молитву сьогодні ми зібралися на цій святій землі, щоб коли йде розколяда, щоб і прийти сьогодні помолитися разом з тими, хто вже там, у тому небесному Вифлеємі. За ці 2 роки вони там колядують. Сьогодні ми бачимо новітніх іродів, які кажуть, чатують на життя того дитяти, чатують нині на ту державу Україну. Може, вони змінили тільки свою форму, дехто військово, дехто під рясою руський мір, але суть одна і те сама. Тому сьогодні кожне село, кожне місто ми маємо святі місця, де, на жаль, сьогодні ми бачимо, що вже свіжонасипані могили наших захисників і захисниць, вони стають місцем тої щирої молитви, але людина живе доти, доки про неї пам'ятають.
І сумна родина, пішов батько боронити жінку, доньку, сина.